Доброго дня, дорогі українці! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні ми з вами будемо дивитися на біткоін, і буде таке більш-менш розмовне відео, але воно буде максимально корисним, і я сподіваюся, що ви деякі речі зрозумієте. Тому вмощуємося максимально зручно, готуємо собі чай або каву і бажаю вам приємного перегляду. Поїхали! На момент запису цього відео сьогодні в нас 13 квітня. Скоріше за все, ви бачите це відео або 14, або 15. Я це говорю для того, щоб ви зрозуміли, що вчора, ну можна сказати, сьогодні вночі з 12 на 13 була така невеличка корекція, і багато людей чомусь прям спугалися, злякалися. Вони думали, що все. І навіть 650 мільйонів ліквідацій ми отримали на криптовалютних біржах. Це цікава статистика, тому що біткоін в нас звалився на 8%. І що таке 8%? Це нічого. Це просто, пиль. Цього не існує. Цієї корекції не було. І так, давайте подивимось зараз з вами на графік. Я тут купу всього перемалював, поки готувався до цього відео. І тому не лякайтеся, зараз я вам все максимально розповім детально. Хочу зразу сказати, що я не якийсь там класичний трейдер і тут немає таких ось малюночків, куди там піде ціна біткоїна. Тут трошки інші малюнки. Зараз вам розповім максимально детально, що, де і я тут намалював. Це буде корисно, це, скоріше за все, знаєте, це така базова інформація, логічна, структурована, можна сказати, навіть класична, можливо. Коротше, це те, що вам потрібно розуміти для заробітку на криптовалюті, а не якісь там фігури, паттерни чи ще щось. Коротше, дивіться. Перед вами наш цикл сьогоднішній, да, який завершується 18 квітня, в нас буде халвінг і починається новий цикл. Ось я його виділив, ось цей цикл від цієї синьої полоски до цієї синьої полоски. Тобто це у нас халвінг попередній, який відбувався 12 чи 10 травня 2020 року. І наступний халвінг, який у нас буде 18 квітня 2024 року. Цикл в нас 4 роки. Це така класична базова інформація, яку ви повинні знати, якщо ви взагалі займаєтесь криптою. Тепер давайте подивимось на графік більш детально. Поставимо його на 2 годинки і побачимо, що в нас тут намальовано. І так, ось як це все виглядає. Біткоін виріс, а біткоін почав торгуватися на ось таких позначках там, від 65 до 72 тисяч доларів. Люди вже звикли до цього. Реально, люди вже звикли і люди вже... Для них 70 тисяч – це як 20 тисяч, як 30 тисяч. Нічого цікавого. Зараз на криптовалютному ринку, так, знаєте, як криптозима якась. Нікому це не цікаво, хоча індекс жадібності у нас 70 плюс, там 75, щось таке. Перекуплено. І так, дивіться.
Ось тут ми торгувалися, все було нормально, але чомусь ось ця сапля людям дала прям якийсь феноменальний такий страх, я не знаю, але ж тут всього в нас було 8% просадки. Ви просто розумієте, що це нічого. Ми, в принципі, зараз торгуємось в цьому коридорі, ось звідси, да, від 61 до сюди, до 70, скільки там, 3, майже 74. Це коридор, в якому ми зараз торгуємось. І ми з легкістю можемо сходити сюди на 60. І нічого в цьому не буде страшного. Чому? Тому що, дивіться, якщо ми трошечки подивимось на графік далі, то ось де буде наша ця корекція. Навіть якщо ми сходимо кудись на 60, подивіться, вона так само буде несуттєва і взагалі непомітна, як і ця, що була на 8%. Ви розумієте? Ми можемо сходити сюди просто як завтра, так і сьогодні, і потім знов повернутися назад. Пофігу. І в цьому діапазоні ми зараз торгуємося. Чому я це розповідаю? Тому що є величезний ризик, що ви сидите на ф'ючерсах з великими плечима. Да? Да. Давайте пишіть в коментарях, у кого плечі там 10+. Тепер дивіться, що таке 10+. Десяте плече означає, що будь-яка корекція на 10% від вашої ціни входу збриє вас нахер, і ви втратите всі свої гроші, які вклали в цю позицію. Тепер дивіться, що таке 10% корекції. Якби ви ось тут зайшли в лонгову позицію, вас би збрило, ну майже збрило, там плюс-мінус, когось би збрило, когось ні, 8%, да? Ну ось трошечки сюди ще. І було б 10. На 63-64 тисячі було б 10 і збрило б всіх. Коротше, що оце? Оце в нас 13%. Тобто тут збриють які плечі? П'яті ще не збриють, але ось щось між п'ятими та десятими вже буде збривати. Щоб збрити п'яті плечі, яка повинна бути корекція? Давайте уважно порахуємо. Що нам треба? Нам треба 100% поділити на 5, тобто ми отримаємо 20% корекції. Що таке 20% корекція від, наприклад, сьогоднішньої ціни? Давайте подивимось. Уявимо, що ви зараз зайшли в позицію з п'ятим плечем. Тобто вам потрібна 20% корекція, щоб вас збрити. А це лише у нас 54 тисячі доларів. Тепер дивіться, повертаємось знов-таки на цей графік і бачимо, що 54 тисячі доларів це в нас яка позначка? Давайте подивимось. А ось вона де. Це може бути? Звичайно, може бути. Тобто вас з легкістю може збрити на... курс може впасти на 54. Давайте подивимось ще далі. І ось нам ще далі. І ми бачимо, що в принципі це було б навіть логічна така корекція. Сюди кудись на 50, 52, можливо навіть сюди на 43. Ось якщо 43, то збриють вже і треті плечі. Давайте подивимось, скільки у нас тут. Від сьогоднішньої ціни до 43 у нас 36%. Ну да, це орієнтовно збриваються треті плечі. Ми можемо сходити з легкістю і сюди, і потім піти вгору. Але я вам розповів про плечі. І це я зробив для того, щоб ви не використовували великі плечі. Я торгую максимум третім плечем. І так, дивіться далі, що я тут ще намалював.
Халвінг у нас ось тут буде. Ця лінія. Тепер дивіться, що в нас тут ще є. Давайте подивимось більш детально на цей цикл, і я хочу вам розповісти деякі речі, які мене зараз турбують. І так, у нас був попередній халвінг тут. Далі ми подивилися, наскільки в нас виріс біткоін на 623%. Про це ми трошки пізніше поговоримо. Ми ще в цьому відео проаналізуємо всі попередні халвінги з 2012 року. Дивіться, якщо ми подивимось зразу на наш попередній цикл, да, ось він, так само від цієї лінії до цієї лінії, ми побачимо, що біткоін почав зростати через якийсь час після халвінгу. Тобто тут халвінг, нічого не змінилося, і потім він лише почав зростати, зростати, виріс на майже 3000%. Далі падіння, плюс-мінус 80%. Як швидкий ріст, так і швидке падіння – це норма на криптовалютному ринку. Далі йде фаза накопичення, да, фаза криптозими. Ось тут я її виділив. Звідси до сюди. А вона трошки заходить тут далі, ніж халвінг. Тобто халвінг і сюди трошечки зайшли, потім пішов оцей рост. Тут у нас в попередньому циклі був так само ріст на скільки тут відсотків? 277%. Ми виросли з дна і потім скоригувалися майже на ті самі позначки, збрили всіх і пішли далі. Я думав раніше, що буде щось дуже схоже в цьому циклі. Але цього не сталося. Знаєте, як то? Не сталося, як гадалося. Тобто, як я думав, як я собі малював. Коли ми сюди дійшли, виросли сюди, я бачив, що, ну, дійсно, ось ця половинка, да, криптозими, як так само ми повинні були б сходити вниз і потім вже кудись там після халвінгу вгору. Це було б логічно, якби все було так само, як і в попередньому циклі. Але ні. Ось тут було прийнято біткоін ETF, і BlackRock почали загружати криптосвіт своїм баблом, і ми полетіли вгору. По ідеї, ми повинні бути тут зараз десь на позначках около 30 тисяч доларів, але ні, ми на 70. Що буде далі, важко сказати. Але їдемо далі. Ось тут у нас повинна, ну, якщо орієнтовуватись на попередні цикли, ми повинні після цього, після цієї позначки, десь після 3 березня 2025 року почати активний рост. Що буде далі, важко сказати. Або десь після ось вересня, да, 2024 року. Не можу сказати, що буде далі, і ніхто не може сказати. Але тут також, якщо ми будемо аналізувати, у нас цей цикл взагалі дуже цікавий, тому що ось ця була одна вершина. Потім ми впали і США почали завантажувати грошима, да, всіх вертольотними, гвинтокрильними в коронавірус. І ми отримали ось цю іншу вершину. Тому, в принципі, наша криптозима повинна бути рахуватися не звідси, а ось звідси. Тобто з травня 2021 року, а не з літку 2022 року. Розумієте? І якщо так, то криптозима могла в нас вже завершитися у лютому 24-му. І ми бачимо цей ріст.
І далі халвінг. Важко сказати. Але давайте подивимось на попередні наші цикли. Наш цикл попередній, що тут є? Так само є одна вершина, ми бачимо ось цей прибуток, потім падіння на 80%. До речі, в цьому циклі у нас було орієнтовно таке саме падіння, 78%, якщо не помиляюсь. Потім ми виросли на 277 і потім ми знов-таки впали. Орієнтовно на ті ж самі позначки. Тут сьогодні ми виросли так само, наскільки ми виросли, я тут помічав собі, на 260%, і логічно буде, якщо ми ще раз впадемо. Це може бути. Ми можемо дійсно впасти ось сюди, там на позначки 30-40 тисяч з легкістю. І вже потім колись там піти вгору. Можемо. А може цього і не буде. Не знаю. З величезними капіталами ринок перестає бути настільки волатильним. І чим більше інституціональні фонди заряджають сюди бабла, тим менше він буде і падати, і зростати. Тобто він перетвориться більше на фондовий ринок і буде просто постійно потрошку зростати, зростати, коригуватися та зростати. І не буде більше зростання на 600, 1000, 2000 відсотків і не буде падінь на 80%. Це в майбутньому. Так само я ось тут ще, ви подивіться, ще один цикл є, і його зараз навіть не помітно, але якщо ми це все приблизимо, то ми дещо з вами також побачимо. Ось так він виглядає. Цей цикл був з 12 по 16 рік. Що ми тут так само бачимо? Ми бачимо так само після халвінгу, через якийсь проміжок часу в нас йде рост, спочатку невеличкий, потім корекція, і потім великий рост на 12 тисяч відсотків. Це взагалі нереальні цифри, можна було купити по 20 доларів і продати тут по 1200. Ну, це космос. Ви точно не знали в 2012 році про біткоін. Падіння в нас так само 86%. Корекція, падіння, називайте як хочете. Далі, від дна ми ще раз виростаємо на 100 в середині криптозими. Потім трошки коригуємось, але незначно. І ось тут після халвінгу в нас вже починається новий ріст. Але хочу дещо показати вам. Дивіться. Знаєте, як то кажуть, історія, це що там майбутнє, це щось забути старе, чи якось там. Напишіть в коментарях, як правильно. Але ось тут цікаво, я зараз тільки побачив це, те, що ми так само, як в цьому циклі, ми виросли, і халвінг у нас відбувся на хаях. Тепер дивіться, що в нас тут було. В нас тут було цікаво. Ми можемо побачити, що від хаїв до халвінгу у нас була корекція 13%, дуже схожа на те, що зараз, проторговка, і потім збрили всіх на 38%, тобто збрили навіть треті плечі, і потім вже пішли вгору. Коротше, хочу сказати цим своїм так називаємим аналізом про те, що обов'язково вас збриють з ф'ючерсів перед великим ростом. Тобто, як будь-які плечі, які ви поставите, перед великим ростом вас збриють обов'язково.
Ніхто не дасть вам полетіти і забрати шалені ікси з якимись великими плечима. Якщо ви думаєте, що ви зайдете там з 10-м плечем, почнете торгувати і дуже зручно зайдете і полетите кудись там далеко, ні, цього не буде, вас збриють. А тепер давайте подивимось, кого з нас тут збривали перед цим ростом великим. Чи збривали взагалі? Логічно, да, що перед великим ростом повинні всіх збрити і потім на цьому паливі, да, на цьому топливі полетіти вгору. У нас був дуже повільний ріст. Ну, він був стрімкий, але він був без ось цього збривання. Від цього взагалі дна, якщо ми подивимось, тут ну, малесенькі такі коригування були, нічого великого. Ось, наприклад, звідси сюди, да, 20%. Ну тут збрили п'яті плечі, полетіли далі. Що в нас тут? В нас тут максимальна така сапля, я її бачу ось звідси, да, ну тут прям взагалі, якщо хтось купував по 74, ну це діагноз. Я маю на увазі на всю котлету. І ось тут ми побачили 17 плечі. Тобто навіть тут, навіть п'яті плечі тут не були збриті. Розумієте? Коротше, корекція ще буде велика. Я не знаю, наскільки велика. Якщо будемо дивитися з цього часу, ну скільки нам треба збрити? Ну, треба ж збрити хоча б треті плечі, можливо, навіть четверті, другі. До 40, я думаю, повинна бути точно. Так що готуйтеся. Можете шортити, якщо вам це цікаво, але я не шорчу крипту, мені подобається цей ринок, тому я його лише лонгую. Я вважаю, що корекція ще буде. Я не можу сказати, наскільки ми там будемо зростати далі, але я ось тут рахував так само. І як ви бачите, що ми отут у нас був ріст на 2800%, тут взагалі 12 тисяч, а тут вже в попередньому циклі у нас було 600%. Це від точки халвінгу. І якби у нас від точки халвінгу, якби ось він відбудеться зараз на позичках там 60 тисяч, да, і якби у нас був ріст хоча б там відсотків 100, ну ми можемо побачити теоретично там 130-140 тисяч за біткоін. Може це буде? Може. А може не буде. А може величезна кількість грошей, яку заливають інституціонали, перетворить наш любимий актив в те, що ми будемо просто потроху зростати, зростати, як S&P 500 і все. Поживемо, побачимо. Ну, я сподіваюся, вам сподобався мій такий аналіз. Поставте лайк, напишіть в коментарях все, що думаєте, куди ми підемо далі, вгору чи вниз. Ну а на сьогодні все. З вами був, як завжди, CryptoKyiv. Бувайте!